Сьогодні буду просити вас розмістити у своїх медіа дуже важливу інформацію. Фіксуємо, що по Україні суттєво збільшилася статистика загибелі людей через порушення правил пожежної безпеки. Люди гинуть, зокрема, через чадний газ тихого вбивцю. Тому ми посилили зараз профілактичну роботу у житловому секторі. Якщо говорити в цифрах, з початку року на території області виникло тисяча шістсот шістдесят чотири пожежі. сто вісімдесят чотири пожежі з них – це саме порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Сім людей загинуло. Аби статистика далі не лізла вгору, ми спілкуємося з громадянами, пояснюємо їм правила безпеки. Чому я розпочала свій спіч зі звернення? Тому що дуже буду вас просити сьогодні розмістити короткі правила, щоб якомога більше людей побачили ці правила, прочитали, хтось нагадав собі. Вони не складні, я їх зараз озвучу, а також маємо у колаборації з ЮНІСЕФ ось, так, ось таку згадку про безпечну експлуатацію різних приладів. Тут і генератори, тут і свічки, і газові пальники, і, зокрема, і пічки. Вчора ми повернулися з рейду. Сьогодні такі рейди відбуваються у різних районах області, різних населених пунктах. Отже, щодо правил, кому треба окремо, я можу скинути, щоб ви розмістили. Хочемо наголосити громадянам, які побачать цей, цей брифінг, що небезпека пічного опалення сама по собі становить, тому що це відкритий вогонь. Він має бути контрольованим. Перед початком опалювального сезону ми просили громадян перевірити стан пічного опалення. Це почистити димохід, потрусити сажу, перевірити, чи нема тріщин, бо саме через тріщини е, проходить чадний газ, яким отруються люди. Чи є перед, перед, пічним, е, перед топковим отвором металевий лист нуль п'ять на нуль сім метрів, е, щоб не розміщували легкозаймисті матеріали, а це якісь речі, це дрова, які дуже люблять люди. Заготували собі дрова, поставили біля печі, не проконтролювали, відбулося загорання і в результаті пожежа. Тому дуже вас просимо розмістити саме правила безпечної експлуатації. Їх не так багато, їх можна знайти і на наших сайтах, і на Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Телеграмі, і на нашому офіційному сайті. Кому треба окремо, можу надати інформацію, але дуже прошу невелику замітку у е, ваших медіа розмістити. Дякую.